Бажаю здоров'я! У нас сьогодні десяте лютого. На вулиці мінус сім, мінус десять, тому нарізка і відправка живців на декілька днів припиняється. От, як тільки потеплішає, продовжу. І сьогодні вирішив перевірити, що там алича. А алича в нас зараз має ось такий стан. От, не вся, но десь третина аличі вже ось така. Ось така. Деяка вже навіть ось така. Ось. Ось така вже аж. Тобто треба терміново вже її перебрати. Частину ось тут, яка тільки-тільки наклюнулася така, ми ще поки лишаємо її в пісочку. Хай вона ще там тижня-два постоїть. От, до кінця лютого, а там, можливо, земля вже розтане і будемо вже висаджувати в землю. Так само, допустимо, щоб ось так підросла коренева і, і просто ножничками, ось зараз покажу на одному прикладі. І ось так приблизно ми її будемо вкорочувати. Для чого це робиться? Для того, щоб от звідси почали рости бічні корінці, щоб не був один корінь вниз, а потім викопуєш і одна морковка, а щоб була гарна розгалужена коренева система. І ось ці ми зараз будемо висаджувати в стаканчики і ставити на, на мансарду, на світло. Вона вже буде помаленьку рости. Трошечки вона цього року раніше почала розвиватися, але не хочу я її викидати. І чекати теж вже нема дуже кола, коли і куди. Тому, тому мусимо зараз перебрати. Ось, перебираю. Туди вже мішок скидаю, яка вже перебрана. Ось такі ще, ще вони почекають трошки. Там ще не критично. Ось, а отут вже, вже більш критично. Це вже, це вже не дуже ок. От зразу після оцього утовщення, от десь тут буде обрізано. Ось бачите, отут, по суті, корінь почнеться. Десь ось тут ми його обріжемо. Ось так. Ось в цьому місці.
І цього цілком буде достатньо, щоб вона розкущилася, і потім і викопка буде набагато легша, і коренева буде набагато розгалуженіша. Тобто і потім кореня буде більше в саджанця, і саджанці, відповідно, будуть набагато кращими. Бо, бо в аличі є така штука, що вона любить пустити один от корінь і не, не кущитися. Ось так, як тут бачите, пускає один корінь і все, і не хоче кущитися. Тут треба, щоб наростала коренева, а вона не наростає. Тому і ми ось тут переріжемо. Ось тут, де почало жовтіти, десь довжину двох фаланг у мене виходить. Десь приблизно два сантиметри. І ось тут ми її ось тут в цьому місці вкоротимо. Якраз посадимо, і вона собі буде прекрасно у нас рости. Звісно, краще такого не допускати, але вже як є, то так вже є. Ось тут, виходить, як я буду зараз пересипати, деякі можуть впасти ось так коренем догори, і цей корінь може загнутися, завернутися, але то не проблема. Ми потім все одно його приріжемо. Так що проблем тут не виникне. Ну да, може там пів процента відійде, якщо там закрутиться корінь, таке інколи буває. Ось, але, але поки будемо ось так працювати. Попереднього року більш-менш нормально було, а цього року набагато раніше. десяте лютого і вже ось така ситуація. Ну що ж, будемо працювати далі. Десь дві годинки посидів, перебрав їх. І ці назад занесу в підвал, а ці вже будемо садити і теж винесемо на мансарду, там десь плюс чотири, плюс вісім, і воно собі там помаленьку хай тримається. В підвалі плюс два. І хай собі помаленьку, помаленьку воно собі розвивається. А там через два тижні побачимо, що буде. Може таке, що ще раз прийдеться перебрати. Ну, вже, вже по факту будемо дивитися. Трошки зарано цього року вона пішла в нас. Ну, от вже, вже всі розтріскуються. Процентів дев'яносто вже тріснули, процентів десять ще, ще поки що чекають. Ну, надіюсь, вони ще зачекають трошки. Оце цілком нормально. Десь до п'яти процентів будь-якої аличі може взагалі навіть не зійти. Це цілком нормальна, якби, природа в неї. Для того, щоб був запас, якщо раптом на цей рік е, всі паростки, наприклад, загинуть, то десь відсотків п'ять насіння воно проростає аж на наступний рік. Це якби таке, таке буває. Буває, це страховочка така.
в аличі. До п'яти процентів. В основному це десь два-три. Ось. А так, основна маса процентів дев'яносто шість дев'яносто сім вони проростають, і ми їх висаджуємо, і влітку вже будемо окулірувати. Не знаю, може попробую частину посадити в стаканчики. І коли вони будуть висотою там двадцять сантиметрів, може, е- попробую, бо деякі люди просили продати. Тобто от в стаканчику маленькі такі зразу. І по суті висаджується в травні місяці, і так само в кінці липня вже можна окулірувати. Ну, не знаю, подивлюся, чи буде в мене на це час, бо деякі люди питали, ідея, звісно, хороша, но, но не знаю, чи я встигну цього року. От, а так, то досить таки перспективно. Бо аличі в мене трошки більше, ніж я розраховував. Ну, я трошки з запасом завжди закладаю. І побачимо. Якщо, якщо буде час, то, звісно, цікавіше її е, в травні продати, щоб люди вже в кінці липня вже заокулірували її. Бо, скоріш за все, цього року невеличка кількість буде вже на продаж на осінь. Але на осінь це, виходить, восени садите, потім ще півроку чекаєте, і це вже на, аж на, на кінець липня двадцять шостого року. А це можна буде в двадцять п'ятому році ще заокулірувати. Ну, це вже побачимо по факту. Бо в цілому так вона непогана. І схожість, і сумісність досить хороша. Десь, десь приблизно нуль цілих два — нуль цілих три процента, що несумісність проявляється, а то, тобто десь з тисячі приблизно два, три, чотири саджанця проявляють несумісність. Тобто це досить таки мало. Досить мало. Навіть не процент, що це буде десять, а нуль два, нуль три, нуль чотири, десь так. Приблизно.